У Центральній районній бібліотеці відбулося засідання круглого столу. На заході обговорювали питання реалізації завдань президента України щодо національних меншин держави. На засідання, окрім керівництва Коломийщини, запросили і представників організацій, що представляють інші національності. Побували у бібліотеці журналісти нашого каналу.
На засіданні круглого столу голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич зазначив, що всі громадяни України мають одинакові права. Це стосується як українців, так і представників національних меншин. На сьогоднішній день в районі мешкають представники більш як тридцяти національностей. Очільник Коломийщини зазначив, що головна мета влади – забезпечити проживання цих людей у правовому полі.
Влада на сьогоднішній день, як на Коломийщині, так в цілому в області і в державі до, до меншин відноситься з повагою, відноситься з тим, який є закон держави Україна. Як хтось нарушає закон держави Україна, то ми повинні поправити. На тій території, яка мені довірена президентом, я повинен це знати, повинен цим відати і повинен на це відгу... відчувати, як воно є на цій чи на іншій, в іншому селі, тому що ми вплив маємо на сільських голів, голови сільських рад зі мною спілкуються. Потім я працюю на, вже на перший рік, то таких проблем не було, щоб було якісь відносини, ті, що нема співпраці з сільським головою чи з головою районної державної адміністрації, з меншинами. Будувався у Слободі пам'ятник
Станіславу Вінцензу.
Віцензу, так. Я тоді віднісся, і тут жінка, що вона тут є, з польської громади, прийшла, ми нормально домовилися, ніяких жодних проблем не було, був на відкриттю. Тут я бачу, є єврейська громада у свій період часу, коли не будували синагогу, я тоді допомагав дати їм дозвіл на те, щоб вони забрали свої, свою будівлю і зробили синагогу. Я був запрошений на відкриття синагоги, коли навіть мене вже зняли, я вже не був головою районної державної адміністрації, працював у Києві, я мав запрошення на відкриття.
Керівник Коломийського району доручив відповідним службам скласти перелік всіх громадян національних меншин району. Він зазначив, що готовий допомагати всім організаціям, які діють на Коломийщині. Представник польського об'єднання розповів про співпрацю з міською владою. Він попросив Михайла Негрича допомогти встановити порядок на польському кладовищі. Також зазначив, що поляки завжди готові до діалогу та співпраці.
Громадяни польської народності проживають в багатьох селах, в тому числі, скажімо так, в певних селах діють релігійні споруди, тобто костели, це Ценява, це Отинія.
Що стосується взаєморозуміння і співпраці з міськими органами влади, то ми не можемо нічого злого сказати по відношенню нерозуміння нас або якогось спротиву. Ні, цього немає. Від самого початку, від реєстрації з боку міської ради завжди було розуміння. Нам таки е, певна допомога потрібна. Це стосується е, так званого польського цвинтаря на вулиці Бандери, чи, е, як це сказати, я пам'ятаю цей цвинтар в сімдесятих роках. Е, ну, які там пам'ятники були, е, це тільки можна собі уявити. І в той же час, що зараз собою уявляє цей цвинтар. Тобто пройшло сорок років. Е, назвати це інакше як, ну, варварством, по-інакше у мене просто слів не вистачає.
Сільські та селищні голови району познайомили присутніх із національним складом їхніх громад. Найбільше національностей на сьогоднішній день мешкає у Турці, а от в Отинії одних лише поляків близько півсотні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».